Ти до мене? В гості? Заходь. Пішли з тобою відосики познімаємо. Для чого ми знімаємо відосики? Ну, якщо точнісінько, то ми і самі не знаємо. Може, для того, щоб якось відволікти людей? Трошечки. Для того, щоб не тіпало. Для того, щоб не дивилися Арестовича, який каже дурню всяку. Брехун. Да, він брехун. Якщо треба заспокоїтись, краще таблетку випити. Валер'янку, наприклад. Ще не одна кицька, жодна кицька не вмерла від валер'янки. А від брехні результати можуть бути гіршими. Я так думаю, я так вважаю. Тому я зараз розкажу вам казочку про щось інше. А саме про те, що мій садочок подарував мені подарунок. І цей подарунок називається лікоріс. Лікоріс лускатий. Ось така дивна квітка на такому стеблі раптово з'явилася з землі. Спочатку одна, в іншому місці. Я здивувалася, тому що я такого не купувала і не пам'ятаю. А потім в іншому місці, тут з'явилася друга така квітка. А потім Google допоміг мені розпізнати, що це таке. Він підказав, що це лікоріс лускатий. Не просто так лікоріс, а лікоріс саме лускатий. На що це впливає для мене, я не знаю. І де в нього луска, я теж вам підказати не можу. Але знаю, тепер я вже згадала, коли я його купувала. Купувала я його 3 роки тому, а може й більше. Ну, звісно ж, де? На базарі з землі. Стояв такий дядечка собі. Він перший раз з'явився на тому базарі. Перед ним стояла коробка. В цій коробці картоновій, з-під якихось штіблет, лежали такі бульби, не бульби, скоріше цибулинки. Цибулинки схожі на цибулини нарцисів. І навколо дядька жужжали місцеві покупці, тітоньки, які купують там все. І вони, наче мухи, жужжали, що такого не може бути, що це не може бути лілія. Він казав, що це лілії. А він відбивався від них і казав: лілії, я вам кажу, квітуть влітку, всередині літа, а може ближче до кінця. Ну які ж то лілії, якщо такі цибулини? А якого кольору ваші лілії? Ну, тут дядька припустився трошечки помилки. Він, як бог маркетингу, сказав, і жовті, і білі, і червоні, і рожеві. То я накупила у нього всіх кольорів, які він назвав. А тітоньки саме цей його пасаж вони <laughs> сприйняли як брехню і сказали, такого не може бути, і не купуйте у нього, це брехун. Отже, я купила 5 цибулин тоді, я так думаю, я так пам'ятаю начебто, розсадила в різних місцях, думаючи про те, що може одна з них виживе, як зазвичай виходить, знайде саме те місце, яке її влаштовує, і виживе. І у мене буде якась дивна лілія з цибулинкою, наче у нарциса. Пройшов рік, я все дивилася на те місце. Пройшов другий, я знов дивилася. Вилізло якесь листячко таке тоненьке-тоненьке. Я навіть не знаю, на травинку схоже, а потім зникло. І нічого більше. І коли я вже перестала дивитися і чекати, ось раптово в цьому році почали з'являтися квіти. Я не здивуюся, якщо з'являться ще, але вони будуть всі однаково рожевого кольору, як каже інтернет. Всі будуть рожеві, не буде там ні червоних, ні жовтих, ні білих, а тільки рожеві. Але я висловлюю подяку тому дядькові, що він заставив мене, примусив мене купити цю квітку. Знаєте, це такі квіти, вони не впливають на зовнішній такий вигляд саду зовсім, але вони наче подарунок тобі. От подарунок він чим цінний? Він цінний тим, що ти його не чекаєш, по-перше, а по-друге, ти не знаєш, що то буде, коли ти відкриваєш коробку. Саме отак спрацьовують от такі квіти. Коли ти посадив, і для тебе це, ну, як якась загадка.
А поруч з ним кермек. Мені його теж подарували, подарувала подружка. У неї він на сонці такий красивий, наче фіолетове облако. Хмара така велика фіолетова. У мене він тільки починає, тільки-тільки пробиваються перші квіти. Ну, я думаю, що ще все у нас попереду. Кермек не любить лише однієї, двох речей. Перше, щоб йому заливали корінь, і по-друге, щоб його ділили на декілька рослин. Отже, якщо ви купили цю квітку, посадили і забули. Якщо треба посадити в іншому місці, то треба купити краще ще одну квітку, тому що від того, що ви його пересаджуєте, ділите, ви його загубите. Ну, а про мою лілію, лікарис оцей, я вичитала тільки, що він боїться одного. Він боїться нарцисової мухи. Отже, якщо у вас є така квітка, і якщо навколо неї кружляють такі мушки, наче схожі на маленьких ос, то треба його бризкати інсектицидом. Ну, а якщо пішла річ про базар, то трошечки скажу свої міркування. Не знаю, чи доцільно в цьому відео про це казати. До речі, тут у мене така діляночка, де знаходиться весь молодняк. Те, що на підрощуванні, те, що ще не має сили і не може себе захистити. Тому тут накидані отакі всякі дровинячки, це виноград зрізаний, для того, щоб тут не приземлялися мої павичі. Вони люблять викопати собі ямку і лежати в цій ямці. Тут гарна на сонці діляночка для лежання, тому я захистила таким чином рослини. Ось, до речі, ще одна дуже-дуже красива рослина. Я її дуже хотіла. Я її побачила у своєї подружки. Вона ще маленька, куплена лише в цьому році, але я раджу вам її купити. Називається вона, я навіть підписала, називається, як же ж, Вайсліс Сак'яра. Кипарисовик. Кипарисовик Вайсліс Сак'яра, кіпарисовик Лаврсона. Він, по-перше, у нього синьо-зелений колір, насичений, дуже насичений. А по-друге, він свої вершки отак тримає вертикально. Красива рослина. Я з першого погляду закохалася в неї, коли її побачила. І потім довго шукала в інтернеті, ну мені допомогли. Сама б я не знайшла, де її купити. Так. Я хотіла розказати про базар. У мене є сусід, коли він в 14-му році прийшов з фронту, він мене запитав: скажи, ти знаєш, де знаходиться серце України? Душа України. Не серце, а душа. Ну, я не знала, де знаходиться душа України. А він сказав, що він тепер знає. Душа України знаходиться в селі, сказав він. Я ніколи про це не замислювалась, чесно кажучи. Тільки зараз я розумію, наскільки він був правий. Він тоді ще мені сказав: ти знаєш, Київ – то міщанське місто. А от душа України знаходиться не тут, не тут, де ми живемо, не в Києві, а саме у селі. І я навіть не підозрював, сказав цей хлопець, який народився на Печерських пагорбах в Києві і прожив все життя в Києві, яка сила захована в тих хлопцях, яких вигодувала земля, які виросли в селі. Там, ну, вони можуть все. Розумієш, сказав він тоді, і в них треба тільки вірити. Я зараз про це згадала, тому що з сьогоднішнього дня, я так думаю, що буде якесь починається якийсь відлік часу, непростий час. Тому що у хуйла зірве кришку на його чайнику, який у нього замість голови, і вийде пар. І як той пар вийде і на кого він піде, і які наслідки це буде мати для України, сказати важко. Але тримаємося.
Тримаємося і віримо нашим хлопцям. А ось моя суниця. Я про неї розказувала, що вона у мене скрізь як індикатор росте, тому що вона гине перша від травневого жука. Ну от, зараз вона дає плоди, бо це ремонтантні сорта. Ось вони всюди, тут вздовж доріжки, вона тут як бур'ян росте. Якщо б діти були вдома, то вони би її давно вже обібрали, а так нікого вона не цікавить. А, так я ж хотіла розказати про базар. Я відчувала для себе, що душа України знаходиться на базарі. От не знаю. А тепер я розумію, співставляючи слова сусіда з тим, що я відчуваю, що дійсно на базари з'їжджаються ті люди з села, які несуть з собою правду. І тому я і відчувала дихання України саме на базарі.